Сьогодні вам хочу показати, протестувати дві різні медалі, видів медалей. Срібна і несрібна. Ця перша — це не срібна, можливо, покрита сріблом. Інша, та що ліворуч, срібна. На ній є проба, тисячна проба внизу. На дотик, точніше на звук, срібна дзвенить, не срібна трошки глуха така. Є срібло найвищої проби. І тепер візьмемо іншу. Так, навіть не може визначити, що це за метал. Ну, тобто, якщо в попередньому відео він показував апарат, що є нікель, купрум, який там ще цинк, то, можливо, він не знає, що таке свинець. Я так собі думаю. І тому нічого не може показати. Він дуже здивований. Так. І ще дві монети, дві медалі є. Це об'єднання ГДР і ФРГ. З двох половинок зроблені. Також одна срібна, одна не срібна. Та, що срібна, на обох половинках, на нижній, видно тисячна проба. На верхній немає проби. Цей апарат, до речі, також може через тоненький шар плівки визначити метал. Через капсулу не може. Через плівку визначає. Так, і ще одна є медаль. На ній також є проба на гурті. Тисячна проба. Є. Тисячна проба. 999 плюс пише. Ну, зараз попробуємо ще з іншої сторони. Так, в різних місцях. Отже, якщо пише проба, то наймовірніше вона відповідає дійсності, якщо на металі, на монеті, на медалі. Зараз ще зважимо. Бо монети монетами можна в каталог знайти, а з медалями то трошки важче. Не на всіх пишуть пробу. Так, отже, срібна важить 11,2, інша срібна 11 грам. А тепер не срібна 9 грам. Ну от 2 грами це вже різниця конкретна, ще 2 десятих. І тепер інші медалі. Тут у нас 21 грам, 22, майже 22 грами. І медаль величезну. Тут вага показує максимум 50 грам. Отака історія.